Леді, привіт! І сьогодні ми поговоримо, як стилізувати вишиванку не тільки на День Незалежності та Великдень, а ще й у повсякденні. Як зробити етно сучасним, актуальним, дуже стильним, так що його справді захочеться почастіше одягати. І по традиції я буду показувати всі ці конкретні ідеї на своїх власних образах. Я думаю, це те, що якраз відділяє мене від багатьох ютуб-блогерів, і буду показувати вам свої нетрадиційні етно-образи. Хто бачить мене вперше, мене звати Галина Паньків, і давайте по порядку. І розпочнемо з улюбленого образу з вишиванкою білим по білому. Я вважаю, що саме така вишиванка є етнокласикою, і лайфхак від мене, що за рахунок того, що вона нейтральна по кольорах, ви можете її відвести у дуже різні кольористики і загалом стилістики. Саме цю я застилізувала своєю балійською максі-спідницею жовтого кольору, що вже виглядає досить таки незвично. Хоча завершує цей образ аксесуар на голові, і, як на мене, саме ці перлинки додають ще більше богемності і незвичності. І коли я на Великдень гуляла саме в цьому образі, в Шевченківському гаю ловила дуже багато поглядів на собі, тому що все в єдину таку красиву історію склалося. А на другий день Великодня я одягала ту ж саму вишиванку вже в зовсім іншій подачі. Як на мене, саме такий образ виглядає більш драматично, я би сказала, навіть трішки театрально. І тут за рахунок контрасту, який створюється за допомогою білим по білому вишиванкою та чорним низом. Також цікаво, що одну й ту саму вишиту сорочку я одягнула різними способами. В першому образі мені хотілося додати легкості, я її повністю розпустила, а тут я її заправила всередину, при тому, що я це зробила у топ, скажу вам по секрету, для того, щоб красиво привідкрити лінію талії і закцентувати її. Тому можете на майбутнє теж користуватися, якщо ви розумієте, що ваша вишита сорочка додає вам громісткості, ви можете її красиво підняти вгору або заправити у спідницю. Тут мені хотілося додати трішки голої полоски живота, щоб додати простору, повітря в цей образ. Але завершує цей образ комірчик, і, як на мене, додає саме перчинки всьому образу, тому що поєднання оксамиту разом з цією штивною органзою, як на мене, додає ще більше драматичності і контрастності. Також, що дуже важливо, враховуючи те, що в портретній зоні вже було багато деталей, я обов'язково зібрала волосся в низький хвіст для того, щоб якраз не конфліктувала зачіска та усі деталі. Ну і ще, щоб додати ще більше драми, я додала червоні гострі носики та більш акцентну помаду. Тому ви можете побачити різницю, як одна й та сама вишита сорочка може відвестися у різні стилістики. До речі, яка вам більше до душі? І ще третя стилізація. Тут зверніть увагу, що я справді зробила більш провокативну історію і додала сюди прозору мережевну спідницю. Звичайно, в коментарях я отримала про те, що так в неділю до церкви не підеш, цвинтар на Великдень не підеш, але я вважаю, що якщо спідниця з досить щільного гіпюру, як в даному випадку, плюс ви під низ одягнете боді, а сама сорочка буде покривати ваші сідниці, стегна і все буде безпечно, то це може виглядати дуже навіть вишукано. І попри оці хейтерські коментарі, насправді було дуже багато коментарів з вау-ефектом. І, звичайно, в таких образах я велику увагу приділяю саме взуттю. В даному випадку ці красиві зарівські золоті мюлі додали ще більшої богемності. Загалом пишіть, звичайно, у фіналі, який образ ваш фаворит. Якщо у вас ще є ідеї, як можна стильно, класно, нетривіально застилізувати етнотематику, то обов'язково діліться в коментарях. Будемо обмінюватися досвідом. Можете навіть скидати свої улюблені бренди. Я буду дуже рада щось новеньке, свіженьке побачити. Наступне – це вишита сукня. Якщо у вас є вишита сукня в гардеробі, то обов'язково придивіться саме до цієї стилізації, тому що вишита сукня – це вже готовий образ. Його вже складніше нашаровувати, складніше відводити у різні тематики, тому я би погралася саме з деталями. І тут вирішальну роль відіграє саме величезне канотє, яке дуже часто завершує мої літні образи. Також я додала сюди рожеві слінбеки Miu Miu, і за рахунок свого глянцевого відблиску, дуже такого кокетливого рожевого відтінку, як на мене, ця етно-сукня відвелася у більш таку гламурну історію. Тому звертайте увагу на взуття, звертайте увагу на головні убори, тому що вони навіть звичайну сукню можуть відвести на абсолютно інший стилістичний рівень. Ну і сумочка-перлинка. Як на мене, то теж ці перли додали ще більше гламуру, виразності. Як на мене, разом це все дуже красиво, гармонійно поєднується. Також лайфхак від стиліста, що дуже часто у вишитих сукнях чи у вишитих сорочках я сама регулюю глибину вирізу або розрізу, як тут. Тому що ці додаткові вертикалі або В-вирізи, вони дуже красиво витягують ваш силует і додають зросту, тому що мій зріст 164 см. Я думаю, що для вас це може бути новинкою. Дуже часто мені і у Директ, і в коментарях пишуть про те, що думали, що я точно вище, ніж 170 см. Так от, вся справа у стилізації і у лайфхаках, які можуть витягнути ваш зріст.
Хакерка.
Ну, точно хакерка. Взагалі, ви вже бачите, що я люблю десь в неочікуваних місцях знайти дуже класні речі, і в своєму закритому ком'юніті стильних я здаю всі ці посилання, де я шукаю якісь класні незвичні елементи, ділюся своїми цілими капсулами і домашнього гардеробу, якихось сезонних капсул, і у поїздки. Тому, якщо вам цікаво дізнатися більше про капсули, стилізації, і не тільки моїх, а й дівчат також, то обов'язково під'єднуйтеся. В нас супер цікаво. Ну а цей образ став справжнім хітом в інстаграмі, тому що до дня вишиванки наше тріо прогулювалося в центрі міста. Справді, кожна з нас виглядала по-своєму унікально в своїй стилістиці. Щодо мого конкретного образу, то мені дуже хотілося зробити образ у своїх таких культових кольорових поєднаннях, а саме рожевий та червоний. І, звичайно, таким білим полотном стала ця вишита сукня. Як на мене, цей корсет справді дуже красиво підкреслює талію. Також ці рукави, які я приспустила і зробила з них таким об'ємним додатком до цієї сукні. Як на мене, спосіб носіння теж відіграє дуже важливу роль. Вона була задумана трішки іншою, але тут важливо, що цей шар з корсетом, він зовсім змінив взагалі лінії цієї сукні. Також дуже важливу роль тут відіграють буси червоні, які під'єдналися разом з червоною помадою і червоними гострими носиками у взутті. Тому, як на мене, це дуже таке свіже поєднання, плюс там були перли у вухах такі великі, вінтажні, також перлинкова сумка. Якось так вийшло, що я знову огламурила етно, але це вже справді такий мій почерк. Мені здається, що це максимально про мене. Ох ти що!
З елементами петриківського розпису у вигляді рожевих гострих носиків.
Ну, ми говоримо про українське етно, то давайте ми згадаємо за український контент, україномовний контент. Мені буде надзвичайно приємно, якщо раптом ще цього не зробили, підпишетеся на цей канал, нагадування ставите про те, що виходять відео. Взагалі вони виходять кожного тижня. Ви навіть не уявляєте, наскільки складно витримувати цей графік, але в мене є з собою домовленість, тому допомагайте розвивати україномовний YouTube. За мій улюблений коментар я подарую осінній гайд, який я буду випускати 1 вересня. Це той документ, який зекономить вам години часу, купу нервів і ще й ваш бюджет на підготовку до нового сезону. Наступний – маніжки. Тут справді, я вважаю, це недооцінений елемент етногардеробу. Саме ця маніжка з решетилівським розписом, і я додала до цього образу також перламутрове намисто, дуже красиве. В даному випадку я знову ж таки зламала систему і одягнула цю маніжку навхрест всередині для того, щоб додатково виділити талію, для того, щоб створити цей ікс-подібний силует. І одягнула я цю маніжку на сліп-дрес. Я не бачила до того таких стилізацій, як на мене, це щось свіже. Отримала справді багато класних відгуків на цю свіжу ідею. Ви можете використовувати як сліп-дреси під низом, так і шовкові максі, шовкові міді, гратися з кольором. Хоча справді до цього перламутру і білим по білому моя голуба сліп-дрес найбільше сюди вписалася. І, звичайно, весь образ, як завжди, завершується деталями, тому такі красиві мюлі в стилі Сен-Лоран, це ті самі від Манго, я вже показувала їх у своєму інстаграмі. І також золота сумочка, вони дуже красиво завершили цей образ. Деталі вирішують. А щодо цього образу, я отримувала комплімент, уявіть собі, коли я прийшла у спортзал на заняття в Смартес, до мене підійшла дівчинка і сказала, що я бачила це вашу стилізацію, і ми з дружками на весіллі відтворили ці ідеї. Всі були просто в захваті. Тому можете користуватися, а якщо ще й побачите мене десь, то обов'язково розказуйте мені такі історії. Саме ця сорочка, вона з дуже красивого матеріалу, вона напівпрозора. Це Максимально легкий матеріал. Цікавий факт, що на ось ці орнаменти надихнулися саме весільними рушниками Полтавщини, тому тут прям все збігається. І, як на мене, подача такої напівпрозорої легкої сорочки разом з екстравагантною міні, таку з асиметрією, вона зараз дуже популярна. Це справді дуже робоча ідея. Ви можете відтворювати не тільки у такому total white образі, а ще й відтворити з більш контрастними вишитими сорочками, з іншими кольорами у низах. Але, як на мене, вийшло дуже красиво. І ось ця красивезна криза, яка завершує образ, вона теж така напівпрозора. Я бачила, що існують і у яскравих кольорах, але мені захотілося відтворити саме таку більш повітряну легку. Також мені виникла ідея одягнути таку кризу чи силянку поверх корсету. Як на мене, коли ви тут додасте красивого бісеру поверх ваших ключиць, плечей, тут буде такий стандартний якийсь корсет, який буде підкреслювати вашу талію і груди. Разом це буде справді дуже красиво по лініях. Блін, ми Одрі не взяли оцей.
Ми і тоді не брали.
<gasps> Може, того і воно не летить. Наступний образ мега неочікуваний, тому що тут, в принципі, від етно лише назва. Насправді тут немає якихось традиційних вишитих елементів. Саме цю жилетку я знайшла на шафі. Дуже часто такі жилетки я могла знаходити і у Зарі, і Резерв, і вже створювала навіть схожі образи. Так от, саме ця мені дуже сподобалася тим, що в неї неочікувана кольорова гама, поєднання цього рожевого, жовтого, такому більш бежево-персиковому фоні виглядає справді дуже небанально, і я подала цю жилетку поверх напівпрозорої своєї сорочки і додала туди шовкові штани. Разом по фактурах, як на мене, виглядає справді дуже ніжно, неочікувано, як на мене, дуже смачно. Ну і, звичайно, користуємося моїм лайфхаком, що під низ я одягнула красивий кроп-топ, розстібнула його трішечки для того, щоб додати цього повітря в образ. І, як на мене, по лініях це виглядає справді дуже класно і витягує мій зріст. А це вже інша жилетка, позичена в подружки, але, мені здається, придбана в Резервді. В неї дуже красивий такий молочно-насичено синій орнамент, і я одягнула її поверх своєї мінімалістичної білої трапецеподібної сукні. Знову ж таки, додала сюди канотьє, красиві сонцезахисні окуляри, сережки. Я завжди люблю додавати багато аксесуарів, прикрас, щоб додати лоску і шику навіть в етнообрази, щоб додати сюди <laughs> свого почерку. А тут етнообраз в стилі французького шику, назвемо це так, тому що зовсім неочікуваний предмет гардеробу, а саме вишитий жакет. Я додала до нього красивого перлинкового поясу, також берет, красива аподібна спідниця. Тут цікаво ще те, що саме голубо-жовта кольорова гама відводить нас у кольористику нашого прапора, тому теж виходить дуже навіть символічно. Плюс романтичні балетки, красива сумочка, яка завершує цей образ, і ось таке поєднання непоєднуваних речей в одному образі.
Перше стилізуємо вишиванку з Спадок зірок.
І хоча зараз на дворі літо, і ми, в принципі, стилізуємося в більшості випадків до Дня Незалежності, який буде зовсім скоро, я хочу згадати за свій улюблений зимовий образ. Саме ця вишита сорочка називається «Снігурі», що дуже тематично. Вона натхненна Гуцульщиною, Вижницею. Я обожнюю взимку стилізувати вишиті сорочки разом з трикотажними елементами. І в даному випадку я доєднала таку А-подібну спідницю з кашеміром, додала туди крайку бордового кольору, також в'язаний головний убір, комфортні балетки, такі з імітацією овечого хутра, а поверх ще такий красивий кардиган молочний. Саме в такому можна і, в принципі, вийти десь на вулицю, якщо прохолодно. На Різдво саме те. Сьогодні справді багато неочікуваних образів. Я впевнена, що вам хочеться це прокоментувати. Тому, будь ласка, напишіть про свого фаворита, або якщо вам щось екстра не сподобалося, теж можете писати. Будь-які емоції, будь ласка, у коментарях залишайте. Ну а ще попереднього тижня вийшло неймовірно насичене відео про тренди осені, як ми будемо виглядати цього сезону. Обов'язково переходьте.